Саме на фінальній стадії до забою. Давайте його відкриємо, подивимося. Друзі, всім привіт! Настала в мене така ситуація з моїми індиками, що в мене закінчується кукуруза. Я раніше давав Б М В Д е, К П К шістдесят чотири торгової марки "Козацький". Питань немає, гарний виробник, гарне Б М В Д. Оце все, що в мене залишилося для моїх індиків. Постало питання в ціні корму. Докупляти кукурузу це вийде дуже дорого, якщо є це Б М В Д. Воно виходить дуже дорого. Якщо є своя кукуруза, воно виходить набагато, друзі, дешевше. Зі мною зв'язався виробник, торгова марка "Гровіко", і запропонував мені на тест його продукцію. Що мені сподобалося, це є фінішний корм, дивіться, саме для індиків. І в ньому немає кокцидіостатика. Це дуже важливо, друзі, я вас запевняю. На фінішному кормі не повинно бути кокцидіостатиків. Завжди звертайте на це увагу. Отож, що мені сподобалось? Пакування гарне. Е, Є Q R-код відразу, переход на сайт для індиків фініш. І дивимося, що тут. Сирий протеїн вісімнадцять, гарний показник, клітковина п'ять і п'ять, сирий жир п'ять і вісім, вітаміни Д три, Е, кальцій і фосфор. Все необхідне, що потрібно нашим пташкам саме на фінальній стадії до забою. Давайте його відкриємо, подивимося. Що він з себе представляє? Бо є неякісні виробники, які пакують свої мішки продукцію низької якості з самих дешевих і неякісних інгредієнтів. Вроді росте, а вроді ні. А ми зараз подивимося, що тут. Отож, що в нас в цьому гровіку? Ага. Гранула дуже похожа на виробників більш іменитих брендів. Так. Дійсно, він пахне якісними складовими. Коли комбікорм неякісний, в ньому буде додаватися замість дорогих складових такі складові, як е, кісткове борошно, рибне борошно і інші замінники. І це дуже-дуже погано, тому що це е, сировина низької якості. А тут, друзі, хм, дійсно прикольна штука. Рекомендую спробувати. Ми з вами також будемо пробувати цей корм фінішний для наших індиків і подивимося разом з вами, який же ж результат він покаже. Всім гарного дня!